Я обрала цю компанію саме за потужність. Да. Це велика така приватна компанія, якою захоплювалася. Мені здавалося, це щось таке неймовірне.
Мені подобається працювати в INTO-SANA, бо то є стабільно, тут чудовий колектив і тут безпечно для лікаря і для пацієнтів.
Надійність, чесність, по-іншому це не назвати, затишність.
Це робота з професіоналами своєї справи, можливість кожного дня розвиватися, пізнавати щось нове.
Професійні спеціалісти, сучасне обладнання, новітні технології.
Перша і головна – це надійність та стабільність. Розумієте, ми живемо в такий скрутний час, коли все дуже швидко змінюється.
Лікар хоче чогось нового, якщо він бачить можливості, то INTO-SANA це забезпечить.
В неї є підтримка, величезна, потужна підтримка. І в неї дуже багато можливостей.
Я не знаю, що буде в світі завтра, але я точно знаю, що завтра о 8:00 я розпочну ранкову сестринську п'ятихвилинку.
Що дуже, я вважаю, важливо, класне, адекватне керівництво.
Чудові лікарі та медичний персонал. І як говорять наші пацієнти, INTO-SANA – це душа.
Запрошую до нашої дружньої команди. Обіцяю, що ми створимо всі умови для того, щоб вам було неймовірно цікаво, щоб ви отримали максимальні умови для свого розвитку.